Є такий момент, і я спостерігаю, що його зараз дуже багато, що батьківство як тягар, як якісь дуже великі зобов'язання. І дуже мало є усвідомлення, як батьківство – це щасливий період життя, особливо коли ти з дітьми до вісімнадцяти. Потім вони завжди будуть дітьми, як ви говорили, та? Але от щасливе батьківство, невідповідальне, да? Там, ми дуже часто кажемо відповідальне батьківство. Та, і воно навіть підсвідомо дає тобі якийсь такий груз навантаження. А як отримати щастя від батьківства? Бо якщо батьки будуть нещасливі, про те, що ми говорили, там мама і батько не в щасті, то ну як може виростити щасливі діти? Ну ніяк. Тому найперша базова річ, дійсно, це отримувати насолоду від того, що, що ти створюєш особистість, ти формуєш людину, да? Дякуючи тобі, хтось пізнає. І найперше це твоє, не чуже, бо ми дуже багато говоримо про нашу відповідальність зовні, скільки ми робимо для світу. Але самий перший обов'язок тебе, як батька, зробити щасливими, навчити щастю і будувати щастя, своє щасливе життя, да? Це дітей.